О, отут десь вже фронтик явно, смертники, Може вам туди не треба. І по нам почала критерта, От тоді я познайомився, що таке: 80-ка, сто ка сто п'ятдесят другий, що таке, танчик десь в районі. Ну водій був з позивним ангел. Це дуже цікаво вийшло. Ну, це із розряду початок твору, як я провів літо, грубо кажучи, 22-му році. Щось ти якийсь зелененький, тобі може це... Щось вколоть, я собі вколи. Call of Duty, Як воно є? Тобто вибухи, а громезні, просто яке шоу паралельно пройшов ВЛК і тільки от туди мені дали обмеження. Так вийшло, що перейшов до ТЦК. Дуже складно. Морально спілкуватися з людьми чотири роки повномасштабки, одинадцять років війни, в смислі діла. Мені там е таді -то, на агресивний намагався палець відкусити. Там було простіше. Там в тебе є ціль, є командири, є задачі, є купа адреналіну. Та реальність і, на жаль, зробили так, що тилова реальність вони взагалі ніяк не стикуються. Дмитро, позивний лорд, на даному разі проходжу службу в одному з ТЦК. В принципі, робота по спілкуванню в основному з людьми, скажімо так, проведення фільтрації кандидатів на військову службу і спілкування. З доставленими кандидатами, котрі що досі не розуміють, що в принципі в країні є війна і що це їх вже касається, з 22-го року в принципі прийшлось примикатись до добровольців. Пам'ятаю ці самі е, скинуті з самосвалів зброю в цю нерозберіху, пальбу непонятно куди, і заради чого почав от, трошечки волонтерити, снабжати, контактувати з різними волонтерськими організаціями та волонтерами, друзями. Будемо казати так, 2 червня я вже офіційно був у війську. Заповненим військовим, в розполазі, на ППД, все як положено. Тоді ми ще стояли на блокпостах Києва, чергування, як їх називають. Ходили, перевіряли місцевість, охраняли громадський порядок. Ну і щоб. Не було там всяких засланих казачків в кавичках. Це якраз був кінець червня, початок липня, і ми, ми тоді ще не знали, куди ми їдемо, навіщо ми їдемо. Це ж повна секретність. Бо вдруг хтось із наших пацанів здасть. Коротше, нас накриють. Ну ми коротше так добрались до Харківщини до кордону, фактично. От і от це була. На той момент називаємо битва за Дементіївку, село на кордоні з Рахою. Познайомився з першими прильотами, коли по нам ну, зарядили, я навіть не пам'ятаю, як називається балістикою. в общем, по нашому ППД. От, поруч прилетіло, я таки розумію. О, отут десь вже фронтик явно. А потім ми поїхали на наші ті самі позиції в Демантіївку. Тоді я познайомився і побачив, що НГУ підрозділ стояв. Вони на нас так подивились, Типу, а ви куди? Ми кажемо, туди. Вони такі смертніки. <сум> Може, вам туди не треба. Дійшли ми до першої посадки. Це метрів 500 було через пригорок. І по нам почала крите От Тоді я познайомився, що таке 80-ка, 120-ка, 152-й, що таке, танчик десь в районі ног, туди в чутка нижче, там, метриків за 10. таке АГС, коли по тобі працює. Ну, таке, як це називається, бойове хрещення вогнем просто. О, і тоді, в принципі, якраз отримав поранення. О, як Ну, понесли ми втрати тоді нормально, просто ми не дійшли навіть до позиції, нас просто розмазали. Фактично там викинули за дві, мабуть, за дві години нас утюжили артою. І потім ще, до речі, нацгвардійці їм взагалі дякали. Вони просто тоді підлетіли. Я наскільки пам'ятаю. Водій був з позивним Ангел. Це дуже цікаво вийшло. Але, на жаль, теж ще тоді вже дізнався, в 23-му році, мабуть, що його не стало. От. Він нас тоді вивіз, ми витягнули окриваленого побратима, ми його тримаємо самі, надали собі допомогу, теж там перев'язані. Їдемо, по нам працює АГС. Благо, тоді дронів не було просто. Да, летіли, як я не знаю. Летіли ж ми тоді до Івака. Там теж передислокація Івака була, бо теж зрісували позицію, де Івак був туди теж почали працювати. Ну, це із розряду початок твору, як я провів літо, грубо кажучи, 22-му році. Це такий перший бойовий путь. Отримав да, поранення, там витягнули, операції були, це в ногу прилетіло. От контузії, ну не цей не зробили обмеженим. В принципі, де я не дуже хотів. Я перевівся в 23-му році, в 251-й батальйон до якраз своїх побратимчиків, котрі вже давно звали. В кінці 23-го, початок 24-го Ми вже 251-м поїхали на Донбас. Почалося все з часового яру. Потім е, трошки ротації е, доповнення батальйону, і це е, знову в район. Там якраз сходились Донбас, Запоріжжя і Дніпропетровщина, тобто на гарячий напрямок. І отам ми стояли вже аж десь до листопада місяця. Тобто, повній я якраз почав займатися вже дрончиками. піхота дарвались до вертольотиків на радіо керування. От, ну от там теж. Ну, все, все рівно не порівняти з 22 м Типу, багато всього в повітрі, навіть носа не висунеш вже на той момент. було. Ми були якраз під час ротації, знаходились в зеленому полі, і стояв на номері, чекав. Ну, Тачку ротації з пацанами. Ми ж в укриттях стояв. Я дивився за сектором пацани. Там напроти стояли за своїм сектором. Дивились, що звідки буде тачка, щоб одразу допомогти. Ну все швидко зробити максимально. От і в якийсь момент просто в мене ззаду, мабуть, був вибух. Мене викине ну, в хаті стояв це саме вже трошечки побиті війною. От мене просто виплюнуло як з хати. Я просто те, що я пам'ятаю, грубо кажучи, це я валяюсь, Мене вже підіймають за евакуаційну стропу. Мені погано і мене вкидають в. Пікап і увозять. Я просто автомат на 45 до неба, бо я ну починаю розуміти, що скоріш за все влетіла в шка Причому я її не чув. Просто вот, это, ззвон в ушах потемніння, і мене вже в в там самому вкрали. Кудись в пікапі везуть з пацанами суміжниками. І потім, да, коли вже почав зір зводити, мені ж запропонували допомогу, бо це із розряду, щось ти якийсь зелененький, тобі може це щось вкалуть, я говорю, собі вколи. <гум> І фоном якраз чотири таких смачних фаєрболи в полі, десь метрів 500 від нас. Прям реально, от Call of Duty, як воно є. Тобто вибухи, агромезні просто таке фаєршов. І я тоді згадую, побратим кричить, що це по нам, нас вирахували. Я кажу, братику, наш цухис не стільки варт, щоб по нам викидувати стільки тон вибухівки. Ну, це от Тоді була якраз евакуація. Як виявилось, що враження було кабом, в общем, я без это, тільки враження отримав, називається від цього. Ну, Тут повезло просто капітально. І м, потім лікування було, потім вже ми змістились на Сумщину, там що встиг попрацювати. Паралельно пройшов ВЛК, і тільки от туди мені дали обмеження. От. Там я вже почав свій шлях, грубо кажучи, по підрозділам. Тобто я намагався там перевестись в тил знову до побратимів на дрончики збірку. Ну там не вийшло. Мене перевели в бойовий підрозділ знову. А вже з бойового підрозділу так вийшло, що перейшов до ТЦК. Дуже складно. Морально спілкувати з людьми і тут. То в тебе просто завжди, кожен раз при спілкуванні жорсткий когнітив. Тобто ти намагаєшся зрозуміти, що от людина до тебе приходить, от там весь світ проти неї, в неї купа проблем, а її вирвали з її реальності. І тут він такий до тебе: От, мені ж треба це, дайте мені час, я хочу на своїх умовах. А ти такий, ну якби з одної сторони, да, ти входиш в його, це все, там з ним спілкуєшся. З іншої сторони, тебе шклює просто. Чотири роки повномасштабки, одинадцять років війни, в смислі, діла. <смі> ну, от. І ти от з цим всім живеш, спілкуєшся з людьми, підриваєш собі тільки трохи і мораль та психіку. <смі> ну, наприклад, мені там Таді на агресивний намагався палець відкусити нещодавно. <смі> да, битва була за телефон. Бо ну неадекватно себе повів і там незрозуміло там у людини там просто криміналовим чимось таким займається, чи він на раху працює. Бо такої битви, звісно, за телефон у мене ще не було. Хоча я просто попросив людину, щоб він перестав знімати та займатися непотребством. Вот. Ну, людині було по барабану, бо він ще й під чимось був. Тобто і таких клієнтів да багатенько. Тим паче, зараз, ну скажімо так, ті, хто самі приходять, звертаються. В принципі, відсотків 80-90 вони всі адекватні. Вони їм чим скоріше, тим краще просто пофіксити свої проблеми. Там бронь відсрочку і, Типу, до свідання. А от ті, котрі там ну доставляються же ж там по розшуку, по порушенню правил мобілізації, о, там да там. Починається це все <хи> непонятно, що є топчик таких, от просто тих самих висловів. Е типу, взагалі-то в мене є права. Ви порушуєте мої права. Я кажу, типу, зазвичай такі обов'язки в тебе є. Чи то в мене є обов'язки, а в тебе права. О, це просто от, я не знаю, 80% зазвичай цим користуються. Ну, так, зазвичай моє улюблене, коли людина ну, починає себе вже вести неадекватно і починає себе заганяти, це так називаємо тригерне питання. Коли я вже розумію, до чого все йде, я у людини просто спрашую, чий Крим. Якщо людина починає менжуватись, там щось не все так однозначно і так далі, то тут все понятно, У нас все однозначно, на це питання відповідь. Ну, от нещодавно да, був, котрий сказав руський. Там просто навіть поліція, котра була, вони просто отак от всі очі закрили, типу, що ти несеш? От. Ну, людина, якби потім там вибачалась, там, не це мало на увазі і так далі. Ну, як то кажуть, слово з пісні вже ж не витягнеш. Таке бувало, всякі там великі рішали, рішателі, ти знаєш, що мій папа. Типа, запитуєш, що мама не сказала, теж таке буває. Тому вистачає. Тобто я намагаюся просто, от в мене є один день, і от на цей день є якийсь атопчик, а на наступний відсипний я намагаюся все забути. Бо інакше ну, пігулки дороговартісні, їх не вистачить. Там було простіше. там в тебе Є ціль, є командири, є задачі, є купа адреналіну. Просто там я не знаю, там оця от от та реальність, і, на жаль, зробили так, що тилова реальність вони взагалі ніяк не стикуються. Тобто є люди, котрі у мене просто, наприклад, ті ж самі там волонтери, друзі, котрі там дотичні просто до військових, там допомагають зі зборами, щось там завозять, спілкуються, психологічні служби. Вони чим, ну вони ж намагаються більше до військових, і вони вже не розуміють цю тилову реальність. Тобто пішло просто розслоєння тотальне. Тобто, зрозуміло, що після інтегруємось Це не питання. Но, от більше питання просто до людей, котрі не хочуть сприймати, що у нас в країні все-таки війна. От, тому да, важкувато.